Давай пограємо в гру на орієнтування. Рухаясь кімнатою, рахуйте кроки. Перше. 3 кроки вперед, повернуться праворуч та зробіть ще 3 кроки. Друге. 5 кроків вперед. Третє. 3 кроки вперед, 2 кроки ліворуч. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 1, 2. Подивись уважно на картинку. Що ти бачиш? Якої форми і якого кольору? Давай пограємо в гру дослід. Як знайти центр кола, квадрата, середину мотузки?